2 роки тому на території Врадіївського району було створено мисливсько-рибальське господарство. Підприємство приватне, але працює на громадських засадах. Варто зазначити, свого часу, коли тільки оформлювались документи, у багатьох виникало питання, чи варто віддавати угіддя невідомо кому. Тож шлях до створення не був легким, але сьогодні підприємство успішно функціонує і розвивається.
Зібрались засновники і створили підприємство, приватне підприємство, яке займається охороною мисливських, ну, державного фонду мисливських угідь Врадіївського району. Нам надана була територія десь приблизно біля 43 тисяч гектарів. І ми здійснюємо охорону на мисливських угідь.
В користування МРГ було передано понад 40 тисяч гектарів мисливських угідь. Дичина завжди була привабливою і для мисливців, любителів процесу, і для тих, хто зробив полювання своїм хлібом.
Ну, у нас звіря є багато різного. Починаючи з копитних, тобто коза, косуля, кабан дикий, і заєць, фазан, пернаті, качки різні, голуб.
Коли підприємство тільки заснували, в ньому не нараховувалось і півсотні мисливців. Сьогодні вже понад 150 постійних членів. Сезон полювання триває чи не щодня, втім угіддя все одно треба охороняти, адже любителів незаконного відстрілу таки вистачає.
Тому що є такий період, коли дичина, як говориться, її відтворювальний період такий, що вона, допустимо, коли не можна полювати. А є такий період, коли вона вже, як говориться, виросла і можна забирати з природи, тому що якщо теж багато її розвелось, то це теж не дуже добре.
Підприємство функціонує за рахунок продажу відстрільних карток, пропонує і інші послуги. Членських внесків для мисливців немає, проте вони охоче допомагають при заготівлі кормів для тварин та птиці. Адже окрім підгодівлі дичини, підприємство займається роботою зі збільшення популяції.
У нас є відтворювальні ділянки там, взяли в лісі певну частину, загородили, і там зараз іде, там зараз у нас знаходяться олені і дикий кабан. На сьогоднішній день вже є у нас поповнення. І їх тільки підгодовуємо, там раз чи два в неділю, і все, і вони собі там живуть, їх ніхто не турбує.
Один з тих, хто чи не щодня виходить перевіряти угіддя, Володимир Колоніфа. Він єгер. Любов до справи йому прищеплював батько, який все життя присвятив тій самій справі.
Батько пропрацював в цій сфері, був єгерем також і був також паралельно і мисливцем на протязі багатьох років. І так, як то каже, воно передалося як від батька сину, як то кажуть. І я з дитинства в угіддях також з батьком допомагав по всіх цих біотехнічних спорудах і все. Так що процес роботи мені відомий. І це для нас, як то каже, не новина.
Функції єгеря доволі широкі.
Організація полювання, також надання послуг по організації полювання і охорона мисливських угідь, біотехнічні споруди. І також у нас все підгодівля звіра. Біотехнічні споруди – це виготовлення кормушок, солонців, підгодівельних майданчиків і таке інше. Ну, завозимо корма, заготовляємо. Влітку, в міжсезоння ми займаємося заготівлею кормів.
В мисливських угіддях тварини живуть дикі, які звикли їжу добувати самостійно, але єгері все одно їх підгодовують, особливо взимку.
Коли є сніговий покров, то потребують підгодівлі, тому що їм найскладніше здобути собі корма. Тому у нас до зими підготовлені підгодівельні майданчики і також годівниці, по яких ми завозимо ще до настання холодів, завозимо корма, а потім тільки по сезону ми бачимо по наявності дичі, тобі ж птиці. І при потребі ми підсипаємо, завжди слідкуємо за тим, щоб було і розміщені ці майданчики в таких місцях, де менше хто турбує цю птицю, і вона собі, як то каже, зиму переживає благополучно.
Врадіївська МРГ в першу чергу обслуговує своїх членів. На відміну від інших подібних підприємств області, тут передбачені суттєві знижки для мисливців, особливо для власників мисливських собак. Один день полювання коштує всього 10 гривень. Зараз, наприклад, полюють на голуба та перепела. Тричі на тиждень полюють на водоплаваючих.
Ці мисливці, які в нас зареєстровані в нашому підприємстві, мають отакі, ми видавали значки, і отакі до значка Картка мисливця, яка міняється кожен рік, надається по цій картці право полювати на нашій території. Це стосується тих мисливців, які у нас в клубі, вони пользуються у нас пільгами, вони у нас там по пільгових цінах получають отакі відстрільні картки. Ось відстрільна картка, це надається такий документ, який дає право на один день.
Що ж це таке відстрільна
Приходить до мене, звертається мисливець, в якого є відповідні документи, які я перевіряю на місці, я йому повинен надати отаку відстрільну картку, по якій він має право полювати один день в наших угіддях. У нас до 25 вересня закінчується колективне полювання на перепела, а для власників лягавих собак буде воно продовжене. Ще деякий там термін, будемо дивитися по присутності дичини, так як голуб і перепілка – це є вид перельотний, який в певний проміжок часу двигається на юг, і у нас його стає менше.
Є певні види дичини, полювання на яких потребує наявності ліцензії, наприклад, на козу.
Ліцензії видає обласне управління мисливського господарства. Тобто ж ми робимо обліки. По обліках у нас виявляється певна кількість звіра, по якому ми потім якийсь відсоток можемо із'яти із мисливських угідь. Так як перенаселення мисливських угідь, так як і птицею, так і копитними, воно за собою несе такі, понімаєте, хвороби різні, коли велика чисельність.
А нещодавно господарство завезло до угідь диких кабанів та оленів. Поки що їх небагато, і вони живуть на спеціально відведеній території. На жаль, за певних причин ми не змогли побачити на власні очі, як розводять цих тварин. Але нам розповіли, що вже є приплод, і якщо так триватиме й надалі, їх випускатимуть у дику природу.
Ми розводимо цю дичину, ви розумієте, щоб людина, яка прийшла до нас на полювання, щоб вона бачила, що це угіддя, в яких є тваринний світ, є він різноманітний. І справа в тому, що коли ми їздимо, буває там по запрошенням там в різні області, то ми бачимо, де присутні організації общественні, в яких такий хаос, як і був раніше, то там, я вам хочу сказати, практично пустеля. А які люди до нас приїжджають з тих угідь, то кажуть, ми попали в рай.
Єгер Олександр Урденко розповідає, що це тільки в фільмах процес збирання на полювання такий цікавий. В житті все набагато простіше.
Я обзванюю, зустрічаюся з охотниками в наших колективах. Хто, куди, коли.
Збирається йти. Я даю відстрільні картки, хлопці приходять, йдемо на полювання. Перед полюванням даю відстрільні картки, оприділяємося, куди будемо йти полювання. Перед цим, звичайно, йде інструктаж по техніці безпеки. Поступають молоді охотники. От в цьому році поступило у нас 4 молодих охотника.
Якихось особливих ритуалів для тих, хто вперше йде на полювання, немає, просто ретельно доглядають за молоддю, а може, не хочуть розповідати.
З молодими охотниками у нас дуже робота проводиться, роз'яснювальна, і на практиці, і так заняття проводимо. Саме перше це по техніці безпеки, тому що зброя – це дуже серйозний вид, тому що все може бути на охоті. Тому і навіть коли йдемо на охоту, то кожний молодий охотник закріплюється за старим охотником, типу як під наглядом і як для консультації. Тому в нас нещасних випадків, кажуть, не буває. Коли ми йдемо по первому сніжку там на охоту, на пушного звіря вже, беремо там якийсь участок определений, пройшли, сходимося докупи, і кожен починає розповідати, що він бачив, які сліди, хто, що куди побігло, що втекло, що вбили, по чому стріляли, але не вбили. Кожен над кимось должен посміятися і разом веселимося, розповідаємо, хто що бачив, як кого все пройшло. Ну як, дружній жарт. Із того, що весело було.
А от спогадів веселих безліч. Вистачить ще на один сценарій до особливостей національного полювання.
Були ми на полюванні на пернату, на качку. Тут у нас річка Кодима. Ну і плеса є. Лодка одна, на декількох чоловік була. Завезли хлопців, поставили такі є плавучі островки. І товариш поплив на своє місце. Коли почав випливати, то побачив, що один стоїть по шию у воді, бо той островок почав тонути. Спасатися не було куди. І тільки рушниця, патронтаж і сигарети були зверху. Йому вже, звісно, було не до качки, не до стрільби.
Мисливці – люди відповідальні і в організації свого бізнесу, і в соціальних питаннях. Можливо, саме з цієї причини деякий час тому до керівника мисливсько-рибальського господарства Миколи Топалова надійшла пропозиція взяти в оперативне керування місцевий стадіон. Він був у занедбаному стані, а відновити його роботу за гроші з місцевого бюджету сьогодні неможливо.
Надійшла пропозиція в кінці травня місяця від керівника даного стадіону та голови адміністрації села Ігоря Миколайовича про те, що далі було ними розглянуте питання, це на районній раді з тим, щоб передати в оперативне управління не на комерційних засадах, чисто на громадських таких, на соціальних В планах його використання.
Ремонтні роботи тривають за рахунок спонсорської допомоги.
Це за рахунок буде тих людей, які погоджуються утримувати мисливське господарство, яке на сьогоднішній день ну, в якійсь мірі має свої вже здобуття такі, що є, будемо говорити, результат, який дає нам право і можливість ще щось зробити для селища та для людей.
Керівництво мисливсько-рибальського господарства, перш ніж погодитись почати ремонтні роботи, ретельно прорахувало їх вартість. Немалу, до речі. Найбільша стаття витрат навіть не будівництво інфраструктури, а полив поля. Крім того, покращують побутові умови для колективу та футбольної команди.
Це будуються роздівалки та душові конкретно для кожної команди. Ну і планується на цей рік ще збудувати майданчик для міні-футболу. Матеріали всі замовлені, і залишається тільки отримати їх і розпочати будівництво.
Для забезпечення якісного поливу встановили нову башту.
Встановили нову башню ємкостю 25 кубічних метрів та вивели водогін для підключення до центрального водогону, який є в Врадіївці, для того, щоб достатня була кількість води для полива поля. Якщо цього буде достатньо, значить будемо поки на цьому і завершувати цю роботу і продовжувати далі будівництво інфраструктури, яка забезпечить ну, замкнутий процес.
Ремонтні роботи триватимуть і протягом наступного року. В кінцевому результаті стадіон зовсім змінить зовнішній вигляд. З'явиться також дитячий майданчик, тенісний корт, поле для міні-футболу.
Буде будуватися відповідно умови для того, щоб команда мала де відпочити. Далі, де могла б відповідно привести себе в стан переодягання і цеху, і грати, де не буде ніякого контакту з глядачами, болівальниками, тому що є проблеми, ну, культури і це все, то воно буде зовсім в другому, ну, на другій стороні від глядачів. Глядачі будуть, де є у нас трибуни, будуть переобладнані під новий формат уже, під пластикові сідушки і накриття.
Це плани слідуючого року.
Крім того, підприємство опікується місцевою футбольною командою, яку сьогодні тренує професійний тренер з Одеси.
Іде набір молодого покоління, це те, що будемо ми тренувати, і надаємо можливість тренування ДЮСШ, дитячій юношеській школі спортивній. Теж вони тренуються два рази на тиждень після обіду, після третьої години у нас на стадіоні. До них приглядаються наші тренери для того, щоб можливо буде відбір, для того, щоб вже була достойна заміна нашим тим гравцям, які чи по возрасту, чи по здоров'ю будуть в якійсь мірі, ну, покидати. На оплатній основі домовилися з одеситами про те, що вони будуть надавати нам послуги по тренуванню.
Результати. Вже є результати, так?
Результати на сьогоднішній день вже, ну, поки що не можна сказати, що вони ті, яких вже все, ми досягли чогось. Ну, перші, будемо говорити, признаки цього є того, що команда вже, ну, дисциплінована. Дисципліна, перше за все, ми поставили задачу, це навести дисципліну, щоб кожен ігрок виконував свою роль, свою задачу. Ну, бачимо, що йдуть зрушення такі, які можуть дати команді якісь певні вже досягнення і задоволення від того, що вони роблять, що вони грають, що вони, ну, не втрачають віру в те, що вони будуть лучші.
Результат такої уваги до розвитку місцевого футболу вже є. Команда вперше за багато років посіла призове місце на обласних змаганнях.
За їх активної підтримки проводяться і ремонти водомереж на території району, реалізація таких соціальних проєктів, як благоустрій селища, районного центру, як відновлення, а також допомога такої галузі, як спортивна галузь. Ви сьогодні були на нашому місцевому стадіоні, бачили, яку кількість, яку роботу значну вже проведено на даному об'єкті, проведено ремонт, вкладена велика кількість коштів керівником сільськогосподарського підприємства, який не байдужий до молоді, до розвитку такої галузі, як фізкультура та спорт. Відчувається підтримка нашої команди районної, і хотілося б сказати, що наша команда зайняла одне із призових місць в цьому році, взяла участь в обласних зональних змаганнях і зайняла друге місце.
Сьогодні в центрі Врадіївки також тривають ремонтні роботи. Замість асфальту на тротуарах кладуть плитку. Понад 2,5 кілометри полотна таким чином вже найближчим часом буде приведено до ладу.
І це також за рахунок спонсорських коштів. Юрій Ханагян, місцевий фермер, взявся допомогти рідному селищу.
У нас дуже була велика проблема, це велика черга була в дитячих садочках. Ми капітально відремонтували новий дитячий, верніше запустили, можна сказати, новий дитячий садочок по вулиці Орджонікідзе. Ну, от, виготовили проєктно-кошторисну документацію і практично через декілька днів приступаємо до капітального ремонту другого дитячого садочка нашого, через те, що вони вже на протязі майже 40 років працюють без капітального ремонту. Будемо робити капітальний ремонт дитячого садочка, утеплення його, перехід з газового опалення на альтернативні істочники. А також ви бачите, що ми сьогодні виготовили документацію, пройшли експертизу і приступили до благоустрою нашого селища. Ми капітально ремонтуємо наші тротуари.
Приватне підприємство «Каро» було засноване ще в 90-х роках. Починали з будівництва млинів та посередницьких послуг. В 98-му звели вже власний млин. Зерно для виготовлення борошна купували. Тоді і з'явилась думка вирощувати зернові культури самостійно.
И просто пришли к тому, что лучше выращивать, перерабатывать и продавать. Вот с этого, будем говорить, первый толчок, причина, что начали заниматься производством и вообще арендовать земли. Вот первая причина.
Починали обробляти доволі велику площу, близько 2000 гектарів землі. Досвіду не було, втім, Юрій Карапетович не соромився консультуватися з досвідченими фермерами.
Бегал, спрашивал, узнавал у добрых людей.
Как это все происходило?
Ну, есть в Крымке очень мной уважаемый человек Кульчицкий. Я сколько помню, он был там председателем колхоза, соответственно, сейчас это предприятие он руководит до сих пор. Я как-то был у него и спрашивал, как то, как то, как то. Я его надоел вопросами, наверное. Он мне говорит, короче, если посеешь, уберешь, если не посеешь, ничего не уберешь. Ну, немножко не так, как я сейчас сказал. Вот. И, в принципе, таким образом, вот у таких уважаемых людей я спрашивал, узнавал, как правильно работать и производить что-то, чтобы получилось.
Сьогодні господарство обробляє вже понад 4 тисячі гектарів землі. Вирощують все, що має попит на аграрному ринку. Завдяки сучасним технологіям врожайність доволі висока.
Если взять по подсолнуху, на сегодняшний день мы убираем больше 30 центнеров с гектара, да. По пшенице, по-моему, чуть больше, по-моему, 54 центнера. По рапсу, ну, больше тоже, 20 центнеров на круг за этот год.
Ну, кукуруза покажет, но, по крайней мере, я думаю, что тоже будет, ну, неплохая. Несмотря на то, что недостаточно влаги и так далее.
Для аграріїв півдня Миколаївської області кожен рік пов'язаний з певними ризиками. Юрій Ханагян запевняє, при правильному підході до обробітку землі врожайність кожного року може бути стабільною.
Все года они стабильно одинаковые. Когда-то больше осадков, когда-то меньше. Это все зависит от того, какое вложение делаешь. Потом, конечно, уберешь то, что вложил, будем говорить, еще осенью. Вложение самое главное и самое в первую очередь качественное и совестное отношение. А что касается нашей финансовой части, ну, конечно, на 1 гектар по разным культурам все равно получается до 5000 гривен на 1 гектар.
Кожного року господарство вкладає до десятка мільйонів гривень в сучасну техніку.
Учитывая, что у нас техника в основном John Deere, мы придерживаемся к этой марке, потому что очень просто и комфортно, когда, например, работаешь с одной фирмой. Ну, по крайней мере, я знаю, что John Deere — это один из лидеров мирового по сельхозтехнике. Мы выбрали для себя John Deere. И обработаешь после почвообработаешь и сеялки у нас Kverneland, мы работаем, немецкая компания. И, в принципе, мы каждый год обновляем, ну, до 10 миллионов гривен практически там. В этом году около 8-9 миллионов гривен купили технику. Инвестиции, вот склады там и так далее, построили около 3-4 миллионов гривен. А прошлые года там до 6-7 миллионов тоже технику. Каждый год мы покупаем, каждый год меняем технику, и каждый год новое, новое. Ну, что,
Оно себя оправдывает.
ну, естественно, ну, если покупаем, значит, есть откуда. Если бы не купили, значит, не было бы откуда.
А зараз Юрій Ханагян вкладає гроші у складські приміщення. Сучасні комплекси дадуть можливість тривалий час зберігати продукцію.
Ничего не было фактически. И вот это мы за 2 года вот это все построили, поставили наземные склады. Вот, буквально за пару месяцев каждый склад. И реконструировали склад, вот, ЗАВ и сушилки, вот это все привели в порядок. И я считаю, что благодарен Богу за то, что у нас получается. На сегодняшний день мы в состоянии хранить около 10 тысяч тонн продукции. То вот, только здесь, да, только, ну, в одном складе до 2000, в принципе, вот тут 4-5, и там, ну, где-то 15 тысяч мы сегодня в состоянии хранить продукцию свою.
Это вот
Фактически мы ничего не вывозим, продукцию на хранение элеваторе.
А рік тому на території підприємства встановили сучасний комплекс для сушіння зерна. Тепер якість продукції значно вища.
Для сравнения, если взять, в прошлом году 1% сушки стоила на элеваторах в среднем до 30 гривен, то у нас обходится до 10 гривен. 1%, ну, тонны сушилки. То солома, соответственно, бесплатно, учитывая, что в этом году соляра, оптовая цена 15 гривен и даже больше. Ну, соответственно, учитывая, что мы заготовили около 30 тысяч тюков и дрова и так далее, то получается, что у нас намного меньше и намного экономнее получится сушка для себя, для нашей продукции. Мы принципиально не оказываем услуги, вот, потому что для нас дорого наша продукция. И там, соответственно, температурная, ну, при сжигании соломы, то температура поднимается в этом теплогенераторах там до 800 градусов, и оттуда вентилятором подает в шахты. Шахта должна быть разной культуры по разному температуре. И таким образом сушим и, соответственно, вывозим склады уже на хранение. И при хранении постоянно контролируется, чтобы, опять же, каждая культура имеет свою влажность хранения. Вот, доводим до нужной, до ГОСТа для хранения и, соответственно, мы храним. Обычно мы продаем продукцию, начинаем продавать не раньше апрель месяц.
В планах Юрія Ханагяна і подальший розвиток підприємства.
Расширяться по поводу земли в планах таких нет.
Земли достаточно.
Да, земли достаточно, надо добиваться повышения урожайности. Почему? Потому что чем больше земли, тем больше, то есть меньше времени на семью и на все остальное остается. Вот. И, естественно, строится, строится и строится.
Что здесь еще предполагается в дальнейшем?
Ну, предполагаем следующий год положить тут полностью плитки также, всю территорию обложить плиткой. Мы предполагаем в селе Доброжановка там положить асфальт, там, где, ну, плохая дорога, в селе Николаевка, там, где основная у нас база, ямочный ремонт делать, заасфальтировать. Ну, дальше не хочу рассказывать, что мы делали или что будем делать. Но, по крайней мере, каждый год мы инвестируем где-то до миллиона гривен в школы, садики, дороги во Врадиевке, Врадиевский район.
Сільгосппідприємства, подібні Каро, у Врадіївському районі обробляють понад 50 тисяч гектарів землі з майже 70 тисяч сільгоспугідь. Цей рік був вдалим для аграріїв. Врадіївка серед кращих.
Із загальної площі сільськогосподарських земель обробляється приватними підприємствами, товариствами з обмеженою відповідальністю більше як 9 тисяч гектар землі. Іншу кількість, 3 тисячі, більше 3 тисяч гектар, обробляють одноосібники.
В цілому господарствами Врадіївського району зібраний дуже гарний урожай на території. Але я хочу сказати, що і підготовка ґрунту, і посіву, і збирання і ранніх зернових знаходилося на постійному контролі у голови райдержадміністрації і є одним із показників того, що Врадіївський район в котрий раз зайняло одне із призових місць по збору ранніх зернових, третє місце в цьому році.
Представники малого та середнього бізнесу району об'єдналися у Народну раду. Тепер слідкують за порядком під час розважальних заходів в райцентрі, працюють з місцевою молоддю. А ще об'єдналися заради допомоги героям-учасникам АТО.
Придбано більше 10 бронежилетів. Наші підприємці закуповують одяг, взуття, не стоять осторонь і допомагають. Більше 150 тисяч гривень вже було перераховано на рахунки благодійних фондів, або ця допомога йшла адресна безпосередньо на лікування бійцям або нашим учасникам, які беруть участь на сході в бойових операціях.
Не так давно Врадіївка стала сумнозвісною через події, про які навіть і згадувати не хочеться. Але сьогодні є всі можливості виглядати в іншому світлі. І наша розповідь краще тому свідчення.